Всім привіт! Я щиро рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео я хочу присвятити своїй новій розмальовці, ви зараз бачите її перед собою. Ми разом з вами її погортаємо, детально роздивимося всі ілюстрації. Я сьогодні отримала велику посилку з розмальовками і на деякі з них вирішила зняти огляди. Що цікаво, я не надто детально розглядала ці книги, саме для того, щоб подивитися їх разом з вами і поділитися вже якимись своїми першими враженнями, тому що відео це одне, а коли ти дивишся вживу, це зовсім інакше. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати розглядати нову книгу. Отже, ця книга – це вже друга розмальовка від автора. Ось тут ви можете побачити нікнейм автора, і за цим же ж нікнеймом ви зможете знайти її сторіночку в Інстаграмі. Я також постараюся не забути в описі до цього відео додати посилання на її сторінку. Першої частини цієї розмальовки я не маю, я придбала собі лише другу, тому що перша мені видалася надто складною, надто деталізованою, хоча вона мені дуже сподобалася. А ось проти другої я вже встояти не змогла, тому я її придбала і дуже з цього радію. Давайте поглянемо на певні технічні аспекти. Для того, щоб показати вам розмір цієї розмальовки, я підібрала щось максимально схоже, а саме це книга «Лісова дівчинка». Якщо ми їх порівняємо, ми побачимо, що «Лісова дівчинка» вона десь на пів сантиметри вища і десь на якихось 3 міліметри вужча. Ось ви бачите її розмір, але якщо для такого загального розуміння, то розмір цієї книги він дуже близький до «Лісової дівчинки». Книга ця, як і більшість корейських розмальовок, вона на склейці. До речі, вона не сказати, щоб дуже товста. Я отримала цю книгу, відкрила її буквально годину тому, тому я не порахувала ще ілюстрації, не можу вам сказати, але тут ось зараз буде написана кількість ілюстрацій. Для мене це не мінус, тому що я завжди думаю про те, що було б чудово завершувати свої розмальовки, тому якщо тут немає мільйону ілюстрацій, для мене це точно не мінус. Отже, книга ця має назву «Кіт і дівчинка». Так цікаво, кота на перше місце поставила. Ну і далі з вами вже почнімо її огортати. Склейка в корейських розмальовках, вона дуже різна. Якась чудово тримається, якась розвалюється вже на першій ілюстрації. Як буде тут, я не знаю, сподіваюсь на краще, але Якщо раптом розвалиться, будемо вже вирішувати цю проблему. Отже, книга починається в нас зі слів від автора, я їх ще не читала, але обов'язково ознайомлюся. Далі ми з вами бачимо зміст, тобто всі ілюстрації, які будуть в нас в цій книзі. І вже тут ви можете побачити, що можна сказати, що книга розділена на декілька глав, ну або, скажімо так, є частина ілюстрацій, де більш прості ілюстрації, маленькі, є такі зовсім колажі, ми зараз з вами всі їх детально подивимося, і є вже такі повноцінні, деталізовані, складні ілюстрації. І ось саме через них я не купила першу розмальовку, вона дуже мені подобалася. Я підписана на всі хештеги в інстаграмі по ній і дивлюся роботи, але я розумію, що вона для мене дуже складна і я не зможу нормально її розмальовувати. А проти цієї я вже не встояла. Дуже зручно, що весь текст дубльований англійською, проте, коли є Google-перекладач, то, в принципі, можна <laughs> і корейською читати. Отже, тут в нас вже починаються ілюстрації, і якраз книга в нас починається з цих більш простих картинок. Вони дуже милі і, як на мене, це прекрасна ідея для того, щоб ми могли ознайомитися з книгою, ознайомитися з мальовкою автора і, знаєте, якось так трішечки, трішечки, напевно, набути сміливості, тому що я цієї книги насправді дуже боюся. Тут завсюди ми бачимо з вами дівчат і поряд з ними чудесних котиків. Дуже цікавим для мене, ну, в багатьох корейських книжках знову ж є таке, бачите, тут ось така намальована лінія, тобто для мене це свідоцтво того, що якщо книга розвалиться, то, в принципі, я маю певний ліміт по сторінці для того, щоб посадити її на пружинку. Але насправді я сподіваюся, що вона буде триматись, тому що останній раз <laughs> з пружинкою у мене певна проблемка була, відрізали мені значно більше, чим було потрібно. Хоча всі попередні рази все було ідеально. Дуже класна ілюстрація, зверніть увагу, в дівчинки на рюкзаці брелок з рибкою. І котик хоче немов його з'їсти. Давайте я вам ближче покажу. Дивіться, як це мило. Оці перші ілюстрації, в них такі доволі товсті лінії, вимушена сказати. Колір друку він не чорний, він сіренький. І знаєте, якщо так от прям дуже-дуже передивлятися, то здається, що він немов з маленьких крапочок. Досить приємний. Папір, до речі, доволі цупкий.
Я не впевнена, що можна буде почути, але можете мені повірити, папір доволі цупкий і, мені здається, дуже приємний. Дівчата, це просто, ну ви подивіться, що з нею робить цей котик, змушує її посміхатися, ну і мене також. В неї такі тапки класні, домашні, м'якенькі. Дуже подобається. Бачите, всюди різні дівчатка з котиками. Я думаю, так само, як і на прикладах, абсолютно не потрібен їм жодний фон, їх потрібно ось так розмалювати, як вони є, і цього вже буде більш ніж достатньо. До речі, прикольно, я вперше в розмальовках бачу крокси. Я не так давно, напевно, з ними знайома, може роки два, але це вже моє улюблене взуття, і я вже маю не одну пару і думаю, що не останню. От справді відкрила для себе новий світ. І не дивлячись на те, що в мене багато таких модних розмальовок, то кроксів я ніде не бачу. Може, тому що вони не дуже модні, <laughs> але дуже зручні. Ось тут така прекрасна дівчинка. Ну я не можу, мені дуже подобається. І я зрозуміла, що якраз ось цей розділ, він, напевне, переконав мене в тому, що мені ця книга точно потрібна. Знаєте, я просто так думала, ну якщо я раптом вже злякаюся тих складнющих деталізованих ілюстрацій, то ось ці маленькі, вони точно мені під силу, вони мені і сміливості додадуть. І, в принципі, з ними у мене складнощів, я думаю, що не повинно бути. Бачите, тут ми вже бачимо дівчаток таких в повний рост. Ось ця, до речі, дуже прикольна ілюстрація. Я зараз дуже багато саме цю картинку бачу в Інстаграмі. Ну, я думаю, тому що літо, і всім хочеться щось таке сезонне розмалювати, тим паче в новій свіженькій розмальовці. Ця книга, до речі, зовсім нещодавно вийшла. І тут, до речі, мені б, можливо, і хотілося б щось домалювати, можливо, океан якийсь. Але воно так прикольно без фонів виглядає, що, може, і не варто псувати, так як воно є. Теж часто думаю, що гортаю одночасно декілька сторінок, тому що справді дуже цупкий папір. Ця ілюстрація мені теж дуже подобається. Така спортивна. І котик теж, бачите, з м'ячем. Тут, до речі, дуже цікаво можна бачити, що всюди котики схожі на своїх власниць.
Теж така дуже модна дівчача ілюстрація. Бачите, доволі багато ось цих нескладних ілюстрацій, тому якщо я дійсно злякаюся, то мені все одно буде що малювати. Далі ми бачимо з вами наступний такий невеличкий розділ. Я для себе все ще відношу його до першого, до такого нескладного. Проте, як ви бачите, він значно відрізняється. Тут ми вже бачимо одразу на сторінці по 6 дівчаток, ну і вже без котиків. Вони дуже маленькі, проте не настільки, щоб неможливо було їх розмалювати. Я вам їх покажу ближче, щоб ви могли їх роздивитися. І ось вони, власне, на прикладах. В автора дуже крутий стиль мальовки, дуже круто вона в кольорі свої ілюстрації зображує, і це щось нове, це щось унікальне, бо багато книжок, навіть ті, які мені подобаються, вони насправді дуже схожі між собою, то ця, мені здається, що вона досить сильно відрізняється від деяких корейських розмальовок. Далі ми бачимо з вами вже главу 2. І дуже такий красивий розворот салатового кольору. Ну і глава 2 – це в нас вже ці самі повноцінні ілюстрації, більш складні. Проте, ви знаєте, все ж в другій книзі вони мені здалися трішки простішими, тому що в першій дуже-дуже багато дрібниць. Оцю я дивлюся, в принципі, вона мене не лякає, я, напевно, готова її сісти і розмалювати. Хоча можемо з вами ще далі зараз будемо <laughs> дивитися, і я зрозумію, що в цій ілюстрації теж вони дуже складні. От проте, порівнюючи, я пам'ятаю, що в першій книзі там було дуже багато ілюстрацій з магазинів, вони просто розкішні, але вони такі складні. І мені дуже важко даються ілюстрації, де так багато різних деталей, вони всі мають мати свій колір, свій об'єм. Ну, це дуже важко, і мені важко таке побачити. То тут, мені здається, значно простіше. Звісно, такі ілюстрації, як тут ви зараз бачите, вони все ще є дуже складними. Я хотіла би також вам ближченько показати декілька з них. Бачите, так то дивишся, ніби нічого. Але я знаю, що малювати це буде дуже складно. Принаймні мені, людині, якій важко малювати так багато різних дрібничок. Тут ми бачимо з вами двох подружок, які сидять, відпочивають, і їх оточує багато котиків. Я бачу чотирьох.
Тут ми бачимо зимову ілюстрацію. До речі, я не люблю новорічні розмальовки, не люблю там різні сезонні зимові розмальовки, хеллоуінські розмальовки, тому що в книжках і так дуже багато ілюстрацій святкових. І мені здається, ліпше я розмалюю в одній зі своїх таких більш універсальних книжок зайву там якусь новорічну ілюстрацію, ніж додам одну сторінку на рік, в кращому випадку, в якійсь святковій розмальовці. Але це персонально моя така заморочка. Дуже подобається ця ілюстрація, теж дві подруги. Можете подивитися, як це круто, класно виглядає. І, звісно ж, так, тут розумієш, що тут багато роботи, довго складно малювати. Ця картинка, вона вже трішки простіша. Подивіться, яка в неї картина на задньому фоні. Дивіться, теж з котиком. Бачите? Тобто всюди-всюди є котики. Дуже така от максимально затишна ілюстрація, максимально вона якась м'яка, дуже тепла. Бачите, я дивлюся на зимову ілюстрацію, до речі, дуже прикольно, і кажу, що вона тепла, тому що от вона така є для мене. І дуже мені подобається, я дуже задоволена, що я її придбала. І я дійсно думаю, що якщо порівнювати її з першою частиною, то для мене це є кращий вибір, тому що тут більше шансів, напевно, що я зможу якось трішки переступити свій страх перед цими такими вже великими повноцінними роботами і щось тут теж розмальовувати. Не можу не показати вам ближче ось цю ілюстрацію. Дивіться, яка вона класна. Я, звісно, розумію, що дивитися вживу, дивитися на відео абсолютно різні речі. Я, наприклад, сама зараз вперше цю книгу гортаю вживу, і ну, це по-іншому. Все ж вживу вона мені подобається <laughs> набагато більше. Першу частину я не планую купувати, мені і цієї вистачить, хіба завершу, але, можливо, на пенсії тоді куплю. Дуже класна ось ця ілюстрація з якогось закладу, дуже подобається. Я бачила цю ілюстрацію розмальовану в інстаграмі, теж ближче вам покажу, просто подивіться на цю деталізацію. Знаєте, от воно таке все миле, таке все затишне, проте воно таке деталізоване, і це якось не заважає її сприймати. Ну я не знаю, дуже класно, от прям я підписалася на автора ще тільки коли вийшла перша розмальовка, слідкую за її творчістю, дуже радію, що вийшла ось ця друга частинка. Ось ця ілюстрація, до речі, вона мені якось більше, знаєте, першу частину нагадує, тому що, напевне, тому що магазин, і якраз Ось так багато різних деталей, і мені якраз складно вони даються, і саме через це я першу розмальовку не купувала. Ось це теж дуже класна ілюстрація, можна так по-різному її розмалювати, обіграти. Прям дуже класно. Стільки деталей різних. Ой, цю ілюстрацію я теж бачила готовою. Давайте ми її теж з вами ближче подивимося. Дивіться на це. Дівчатка, і за ними дуже багато різних смаколиків, переважно це саме чіпси. І воно так прикольно виглядає, але як подумаю, як це розмалювати, я взагалі не розумію. А ось тут, дивіться, ми з вами бачимо вже варіант, щоб ми з вами розмальовували. До речі, можете також ще подивитися на лінії. І бачите, от всі написи на саме упаковках з чіпсами, вони такі всі сіреньким кольором намальовані. Не знаю, добре це чи погано, можливо, це для мене навіть мінус, тому що мені важко, напевно, це все <laughs> буде якось самостійно промалювати. Хоча, якщо чесно, мені здається, що цієї картинки я точно злякаюся. Ось, власне, все, всі ілюстрації, які тут є. Я книгою дуже задоволена, принаймні перша частина, вона мене абсолютно не лякає, я готова хоч і зараз вже її сідати малювати. З другої частини теж є певна кількість ілюстрацій, які от вже навіть зараз, поки я ще не знайома з творчістю автора, ну знаєте, так, більш близько, теж не дуже злякала, ну але є, звісно ж, ілюстрації, які мене дуже лякають, і, напевно, я не наважуся їх розмальовувати. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви висловите свою думку в коментарях стосовно цієї розмальовки, чи подобається вона вам, чи, можливо, ви вже її придбали. Якщо так, то обов'язково пишіть свої враження. По паперу, до речі, мені здається, що він має бути хороший, тому що я дуже люблю папір в корейських розмальовках, не дивлячись на те, що він всюди різний, проте в мене немає з ним проблем, в мене завжди мої олівці лягають у всіх корейських розмальовках, він доволі гладенький, але я думаю, що все буде чудово. Дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково напишіть коментарі, обов'язково на мій канал підпишіться, поставте мені лайк. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, звісно ж, якомога більше часу на улюблене хобі, натхнення, здоров'я і безпеки вам і вашим рідним. До зустрічі!